Завдяки доказовій базі Служби безпеки України заочно засуджено ворожого поплічника, який коригував ракетні обстріли окупантів по базуванню підрозділів Сил оборони на Донецькому напрямку. За даними слідства, інформатором виявився житель Донецька, який з липня дві тисячі двадцять другого року пішов на співпрацю з представниками окупаційної влади. Кіберфахівці встановили, що він ініціативно вийшов на посадовця так званої народної міліції Д Н Р та запропонував свою допомогу у штурмі українських позицій на Донецькому напрямку. Зловмисник збирав для окупантів дані про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони через власні зв'язки на підконтрольній території України. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два та призначив йому покарання у вигляді дванадцяти років ув'язнення. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.